Що, що ми будемо сьогодні робити? Ми сьогодні будемо фіксувати ортодонтичні оклюзійні накладки. Для чого ми їх виготовляємо? Ми їх виготовляємо в тому випадку, коли вже пацієнт після капи, відпрацювали ми його на капі коло трьох місяців, вже зафіксована верхня брекет-система. Нам треба фіксувати нижню ж брекет-систему і потрібно зафіксувати правильне положення щелепи. Зараз асистент їх підготовлює, обробляє, та далі ми адгезивно їх, його, їх прикріплюємо на свої зубки для того, щоб перенести правильне положення щелепи для ортодонта і щоб в майбутньому на ортодонті ми не втратили дане положення. Ми їх обробляємо повністю як керамічну реставрацію. Тобто пісочимо рондофлексом, після того кислотою обробляємо та сіланом. Далі бонд і адгезивна фіксація для того, щоб ці накладки могли слугувати пацієнту коло двох років.
Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less? You know that.
Все, ми поміряли накладочки, зараз будемо фіксувати. Фіксуємо по два зуба зліва і справа спочатку. Потім пацієнт трошки привикає. Ми зафіксували чотири оклюзійні накладки на бокові моляри. Для чого це зроблено? Відкрий. Закривай. Коли пацієнт закриває, він закриває в чітко правильному положенні. Перше, що в нього є, у нього не було не сходила центральна лінія, тепер вона чітко сходиться, це раз. По суглобам все адекватно. Та також є місце для ортодонта, для того, щоб він вже працював. Тобто тут буде багато питань по, скажімо, позиціонуванню на місце декотрих зубів, тому потрібно висота відповідна та потрібно чітка позиція ортодонту, щоб вона розуміла, що вона робить і куди вона далі рухається. Ми це все зробили, ми маємо чітку позицію, тепер ми можемо працювати далі.
А самі накладочки.
Ось так виглядають самі накладочки. Зафіксовані на зубки пацієнта.
Тільки з одного боку.
І з другого ось. Закриваємо. Він чітко вже закриває на них.